Вітаю! Ласкаво просимо на відеоогляд майстерні Зеленодольського професійного ліцею електротехнічного напрямку. Наша майстерня була модернізована в 2019 році за програмою «Добре». Вона оснащена індивідуальними робочими місцями, сучасними електротехнічними комплексами, які складаються з монтажного столу зі змінними панелями та блоків для відпрацювання знаходження несправностей в трифазних асинхронних електродвигунах, наборами електромонтажного інструмента, вимірювальними приладами, засобами індивідуального захисту. В нашій майстерні здобувачі освіти відпрацьовують практичні навички, вчаться читати схеми та працювати з вимірювальними приладами, виконують роботи по монтажу електрообладнання та складанню схем з різної складності. Майстерня забезпечена ноутбуком, екраном, проєктором та підключена до мережі інтернет. Якісну теоретичну підготовку забезпечує викладач спеціальних дисциплін електротехнічного напрямку Сокрут Ніна Олександрівна. Практичну – майстри виробничого навчання Нужен Валерій Вікторович, Шамріков В'ячеслав Миколайович, Тихолаз Світлана Петрівна. Наша майстерня відповідає всім вимогам охорони праці та пожежної безпеки.